Що, давайте я пи- зараз. І всім привіт, друзі, сьогодні я буду показувати, як отримати Destiny Rod. Ось. Це її. Ем, Це її статистики. Удача прикольна, дуже хороша, але максимальний вес такий собі. І м, ну, лучше на все, все всього ем, її, ну, чарити на Resilience. Йдемте, я вам покажу, як її отримати. Спочатку вам треба, щоб у вас був отут, от, от стільки, сімдесят. сімдесят. Щоб у вас було заповнено на сімдесят. І далі. Якщо ви, ну, їдете з любого острова на, на сонячний камінь. Де він там? Вот, солнечный камінь. Вот. Отак. Далі проїжджаєте отут, біля цього островка. Їдете до статуї сувеніра. Отак її проїжджаєте біля неї. Їдете трохи. Та і ось. Бачите отаку штуку. Або якщо буде міграція орків, то їдете і ви побачите цю арку. Ви побачите далі оцю, оцю м, дівчинку. Говорите з нею. І вона вам предлагає оцю удочку за, де- за сто дев'яносто к. Якщо ви хочете, купляйте, якщо не хочете, не купляйте. Кому допоміг, ставте вподобайки і підписуйтесь. І ми на цьому закінчили.